Вітаю вас, улюблені во Христі брати і сестри, по дорозі на Афон. Халкідіки, траса, яка закінчується містечком Уранополіс, що в перекладі «небесне місто», і там чекає нас паром до монастиря святого великомученика Пантелеймона. Зовсім недавно мені задали питання, чи можуть біси зціляти людей? Можуть. Їм вигідно, щоб людина не хворіла, щоб не можна було її ні посповідати, ні пособорувати, щоб не було в неї потреби в каятті. Тому багато є таких так званих цілителей, які одержимі нечистими духами, і ці біси в них зціляють людей. Я пригадую, як до нас в монастир Іверської ікони Божої Матері, вірніше, в скит Іверської ікони Божої Матері в селі Соболівка, привезли молоду дівчину батьки, яка була не в собі. Більше того, її не можна було завести в храм. Чотири чоловіки намагалися її занести в храм, ну, щоб там окропити святою водою, почитати над нею молитви. Вона так впиралася і навіть застосовувала прийоми східної боротьби, викручувалася, і чотири чоловіка не могли її осилити. В кінці кінців вона вирвалася з рук прямо перед храмом, там знаходиться невелике озерце, і в тому озерці вона пробула півгодини, а потім ще півгодини бігала по лісі, поки не стомилася, і вона не захворіла. Бо якби вона захворіла, в неї піднялася би температура, почалася слабкість, і можна було би посповідати і причастити. Я такі випадки зустрічав, коли дійсно люди біснуваті, вони не відчувають болі, навіть можуть переміщатися в просторі, навіть можуть попросити бісів, щоб ті вказали їм, де лежать гроші, де лежить якийсь скарб. Біси можуть лікувати людей, тому що вони зацікавлені, щоб люди не зверталися до церкви, не мали ніяких таких причин, щоб розмірковувати над тим, що життя може закінчитися якоюсь хворобою. Є демони, які ходять між людей, а є демони, які знаходяться в людях або біля людей, їм щось нашіптують, їм навіюють, якусь мотивують їм поведінку. Нечиста сила строго впорядкована як армія. Вона має свої підрозділи, має свої спецзагони, має своїх спеціалістів.
Падші янголи, вони керують нечистою силою. Є нечисті духи багатофункціональні, є менш функціональні, є просто нечисті духи, які сидять в людях і провокують ті чи інші хвороби. А є нечисті духи, які надихають людей на лікування, які розвивають в них лікувальні здібності, мистецькі здібності. Тільки б людина не задумувалася над тим, що благо їй дає Творець. Тільки б вона не шукала каяття, не шукала істини, не присвячувала себе Богу. Якось на Святу Гору прибув один лікар-екстрасенс. Так ось отець Ісидор розказує, що зразу з парому йому захотілося, вибачте, в туалет. І в туалеті він просидів 2 години, ніяк не міг справитися зі своїм здоров'ям. І коли паром, який зупинявся в Дафні через наш монастир, знов повертався, щоб повернутися в Уранополіс, він сів на цей паром і повернувся на Велику Землю. Тобто, от, людина ніби здібна і лікувала багатьох людей, і вважав себе посланцем Бога, а демони не дали йому залишитися на Святій Горі, роздирали його внутрішні, провокували в ньому хворобу. Свята земля його не прийняла. Ось такий випадок. Якщо хоч раз людина піддалася гіпнозу, була на гіпнотичному сеансі або до неї застосовували гіпноз в якості лікування, ця людина стає вже гіпнабельною, тобто на неї можна впливати шляхом навіювання. Відбувається якийсь злам підсвідомості, злам психіки. Якщо людина хоч раз піддалася лікуванню біснуватої людини, тобто батьки водили або сама ходила до екстрасенса, цілителя, який лікує нетрадиційно, тою нечистою силою, яка в ньому, йому, можливо, дісталася в спадщину від матері відьми або від бабусі відьми. Така людина, вона на протязі всього життя вже повинна бути обережна, тому що вона піддається бісівському впливу. Ну, якщо вона навіть і вилікувалась, то вона стає одержимою. Її вилікував біс. А якщо вилікував біс, значить, він має владу вже над цією людиною. Можливо, сама людина і не винна, здебільшого це ж батьки по невігластву водили до чаклуна, до цілителя, тому що для батьків головне було не спасіння душі дитини, а її здоров'я. Батьки не розуміють, що Господь дає дитину на виховання.
Що це не власність батьків, що Господь запитає, чи привили ви цій дитині любов до мене, чи відкрили ви для неї Творця, чи збагатили ви дитину любов'ю до Бога, чи вказали шлях спасіння. Тому біси дійсно можуть лікувати людей за рахунок їх спасіння. Зараз зима, тому паломників обмаль, зустрічних машин немає. Ось дорога в'ється між горами, бачите. Цікаво, що по дорозі на Святу Гору ось такі каплички ви можете зустрічати майже через кожен кілометр. І там палає лампадка. Запалюють її побожні люди. Це так, як у нас на Україні, на Буковині, зокрема, там каплички, так і тут каплички. І кругом ростуть оливкові садочки. Такі. Зараз тут температура плюс 8, плюс 8. Так тепленько відносно. Оце я проїжджав поряд, не міг не зупинитися. Це монастир Ормілія. Жіночий монастир, який живе по Афонському уставу. Його заснував старець Еміліан, який був настоятелем монастиря Симона Петра на Афоні. Багато він книжок написав про Ісусову молитву і сам практикував Ісусову молитву. Знав багатьох старців, Паїсія Афонського, Порфірія Афонського. І ось тут цей монастир живе по Афонському уставу. Тут біля сотні інокінь, монахинь. Цікаво, що в сам монастир, там, де живуть монахині, нікого не пускають туди. Там живуть монахині в мовчанні, зовсім не спілкуються з світом. Тільки декілька монахів, коли приїжджають паломники, декілька монахинь вступають в спілкування з людьми, з пересічними людьми або з групами, які сюди приїжджають. Оце вхід в монастир, сьогодні він закритий. Працює тільки, можна відвідати монастир тільки і прикластися до мощей старця Юліана, придбати літературу, його книжки, попити каву з монахинями. З 11 годин ранку до 3 години дня. Тільки четвер. До самого монастиря веде дорожка. І по обабіч ростуть оливки.
Πάρα πολύ.
Αχ, κοριτσάρα μου.
Η Ματρώνα, η Δήμητρα. Οπότε λέω.